Всім привіт! Це канал Що там Sada. Вітаю вас в новому відео. Почнемо з розпаковки ялинки, яку я придбала на минулому тижні.
Е? Та-да-да-дам! No, you have to help me because it's pain. <laughs> Добрий день. Вже <clears throat> сьогодні неділя, чотирнадцяте, чотирнадцяте, так? Вчора було тринадцяте грудня, в Італії це свято. Санта Лючія, це як наш Святий Миколай. Приносить дітям подарунки. Я собі подарувала. Я вчора купила собі нові три книжки. Була в Українській асоціації в Мілані. Е, і купила три книжки і взяла три книжки з бібліотеки. Тепер посилено читаю дуже цікаву одну книжку. І ще, ще, ще один подарунок. Ось такий. Ось такі мешти. Смішні. Мені так подобається. От. Тепер йду їх вигулювати на е, цей обід. Недільний обід. Добрий ранок. Сьогодні понеділок, вже середина грудня, п'ятнадцяте, п'ятнадцяте. Вже середина грудня. Оба!
І поки я займаюсь хатніми справами, на вулиці світить сонечко, і я навіть не знаю, що це, певно, останнє сонечко в цьому році, бо потім, як пішов дощ.
Це вперше італійське панетоне в дубайському стилі. У нас іде дощ. І, напевно, якісь черв'ячки з'явились, чи що. Бачите, скільки пташок прилетіло? І щось там коперсаються і намагаються щось знайти. От би вони тут завжди жили, було би так прикольно. А ще ялина от моя стоїть. Та сама. Треба прикрасити. Залишилось тільки це. Що ти там побачив, кіт? М? Що там цікавого було? Добрий день. Кіт. А чого ти такий гарний, га? Скажи мені, як так сталося? Такий гарний котик. При... Приїхали батьки з України. І у нас починаються грибні вечори з Карпат. Оці гриби приїхали з Карпат. Бачили? Це рижики. Добрий ранок. Сьогодні п'ятниця. Я геть забуваю щось знімати. Зараз йдемо по хліб. Хі-хі.
Зазвичай не беру пакет в хлібному, а тут я сьогодні забула, і такий гарний пакет. Оце, дивись, всередині отак, зовні отак. Ну, про, ну такий гарний пакет. Ну, скажи, кому треба ця інформація, скажіть? Ну що, настав час, настав час прикрашати оту ялинку. Оцю. У мене є гірлянда. Ось такий фінальний результат. Яке сьогодні? дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте грудня, я тільки зняла гамак з вулиці. Якось так вийшло.
Поки робот-пилосос прибирає, у нас перерив на панетони. І тут готуються шашлики. Кіт уважно стежить за процесами.
Кіт?
Моя улюблена частина італійського Різдва – це панетоне.
Ти будеш зніматися в моєму блогу? Так. Так? Добре, тоді це моя мама. Вона буде зніматися. Щось ти не дуже на маму смахуєш. Така дівчинка. Ми тут вийшли пройтись по місту і подивитись, як воно прикрашене. А тут у нас є навіть льодова арена. Зараз я вам її продемонструю. Такий арена, тільки вона щось не працює вже. Ось така льодова арена зі штучним льодом. Але чомусь немає прокату, чомусь вони не працюють. Напевно, тому що з завтрашнього дня на цілий тиждень будуть дощі.
Це вона так нахилилася, ні? Чи мені так здається?
Вона просто несиметрична. Це от наша ялина центральна в місті. На головній площі ялина, церква, все як має бути. Поліна. Така велика ялина, чуєш, на фоні тебе якраз це жива ялина. Мені так шкода, що це рубають. Кожен рік у нас така справжня ялина стоїть. Вона могла собі рости, а так вона через два тижні поїде на смітник. Бачили? Яка?
Файна ялина. Вона не дарма була зроблена, зробимо з нею селфі.
Та зірка подобається. Ну, це жаль. О, десь там.
Отака зірка.
О, щось.
Зараз зайдемо в комуну, подивимось, як вони в комуні прикрасили, бо зазвичай всередині там прикрашають і стоїть презепе. Як буде? Ясла. Як воно правильно там називається? Там, де ясла стоять.
А, ну, ясно.
Ясла – це там, де е, Ісус лежить, а воно таке все разом е, якось має іншу назву. Отже, якщо хтось знає, то, будь ласка, напишіть.
Вау!
Отакі от, таке от презепе в цьому році.
Дуже гарно.
Це для дітей фотозона. Хоча, може, і для дорослих така комуна. Двір комуни. Маленька в нас комуна, бо маленьке місто. Хоча не знаю, чи якось це впливає.
Давай я буду цю. Я буду.
Давай.
Чуєш?
А. Файно.
Я буду цією снігуркою. Ні? <clears throat> Нема такого.
Тільки олень, оленів щось не вистачає. А ось наша ялинка у дворі. На відміну від ялинки в місті, цю я висажу за тиждень-два. І вона буде рости. Вісім піц. Уявляєте? Тут ми разом з котом дивимось холостяка. Це, до речі, перший холостяк, якого я дивлюсь взагалі. Добрий ранок. Ми прийшли на сніданок. А, сьогодні субота, двадцяте грудня. На вулиці туман і пасмурно. А ми в пошуках шампурів, щоб смажити шашлики. І від цього залежить, чи будемо ми смажити шашлики.
Дивись, а цей можна в центрі покласти.
Це традиційний різдвяник. В Італії постійно продають отакі перед Різдвом, Різдвом, перед Різдвом такі продають різдвяники. Я купила маленький, в мене щось він за... зав'янув трохи. Шкода. А, а ми тим часом вже в другому магазині в пошуках шампурів. Теж стільки декорацій, так класно, он ялина. Кіт, привіт! Хто цей гарнюсь? Хто цей гарнюсь, котусь? Тобі не жарко? Не жарко тобі? Чи накрити? Вибач, вибач. Груднева ватра. Така. Трохи волога, тому димить.
Можете здогадатись, що шампура все-таки були знайдені і шашлик вийшов. Ну що, відео вийшло отаке, отаке хаотичне. Маємо то, що маємо. Але дякую за перегляд. Па-па!